Поки щось засохло, треба знімати те, що не засохло. Ось дивіться, який в нас є красунчик. Ось такий ось він розміром. Ну, величенький такий. У тому році качки тягали зерно. І бачите, <laughs> що вийшло. Ось так ось усик гарбуза намотав на колосок. Отак от. На бабусиному дворику є декілька найсмачніших сортів винограду. Ми з бабусею так довго чекали цього винограду. Він такий смачнющий. О, гарний такий. Є ось такі великі, є маленькі. Вирішила вам показати, який у нас виріс наш гіпо. Тікає. З дичаї. О, бачите? О, красень, красень. Підсів наш бегемоша на дієту. Бачите, їсть він добре, а худне. Чого так? Підписуйтесь, щоб бегемоша почав набирати вагу.